І події в світі, які впливають на Україну, від яких Україна критично залежна. Лайкайте, коментуйте, пишіть ваші думки. Це дуже важливо, аби сьогодні ми були єдині і могли разом думати над тим, як в ці критичні для України часи от виходити з цієї кризи. Я думаю, багато з вас і взагалі українське суспільство сьогодні от переживає те, що я називаю а, синдром лютого, коли всіх нас накриває максимальна тривога, відчуття небезпеки, відчуття якихось важких, важливих подій, на які ми, здається, не зможемо вплинути, і воно висить, оця така загроза в повітрі. Так було в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого, коли на Донбасі відбувалися так само важкі гарячі події. Звичайно, найбільше нас цей синдром лютого всіх українців як суспільство накрив в лютому двадцять другому році. І хоча от атмосфера така накривала, що начебто все, чи можемо ми впоратися, суспільство завжди давало відповідь, що від нас залежить ця відповідь, як будуть розвиватися події і як ми будемо захищати себе і країну. І от сьогодні подібне відчуття накриває багатьох українців. На жаль, дійсно ми живемо в новій геополітичній реальності, це очевидно, весь світ переляканий цією новою реальністю, і в першу чергу сьогодні всі країни думають над тим, як це відіб'ється на їх безпеці, як це відіб'ється на їх економіці. І, на жаль, російська агресія в Україні, війна в Україні відходить на другий план, і це є теж частина сценарію Путіна, така от втома від України, яку він буде максимально експлуатувати і використовувати. Це очевидно. Ну і, на жаль, в цій новій геополітичній реальності а, ми почули дуже конкретно там від а, нової адміністрації американської, що, по суті, закінчився такий етап певний а, єдності між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, і Сполучені Штати повертаються до політики ізоляціонізму, коли а, вони вважають, що стати знову великою Америці допоможе тільки, якщо вони будуть займатися цими внутрішніми проблемами. Хоча, як на мене, велич лідера вільного світу залежить в першу чергу в можливості і праві бути таким добрим і правильним світовим відчуття того, що в світі грають правила, повинні грати правила, а, а не те, що відбувається сьогодні, руйнація міжнародного права, руйнація міжнародних інституцій.
І от в цих умовах, насправді, безумовно, ключовим сьогодні викликом є для України, ще більшим, як на мене, ніж в дві тисячі двадцять другому році, це збереження української державності і а, недопустимість сценарію, коли а, обговорюється швидке закінчення війни, але ціною компромісу тільки України. Немає в світі країни, яка би більше, ніж Україна, хотіла миру, хотіла закінчення війни, хотіла демократичних повоєнних виборів, але повоєнних виборів, які мають проходити в умовах безпеки, а не під дулами російських автоматів і постійних обстрілів. І ключове, ці умови швидкого там сценарію завершення війни, вони мають мати під собою гарантії безпеки для України. І нас найбільше тривожить, що в всіх цих історіях ми сьогодні не чуємо гарантій безпеки України. А найбільшими загрозами я бачу сьогодні наступне. А, українське суспільство і, на жаль, і українська влада дізнаються про те, що тривають якісь переговори за нашими спинами без нас, зі світових медіа. На жаль, зараз уже з російських оцих пропагандистських помийок е, військові злочинці, оці Скабєєви, чоловіки Скабєєва, які мають сидіти в тюрмі за розпалювання війни, за все, що вони зло зробили, яке і для свого суспільства, і для світу, за брехню, за підтримку війни, це геббельси двадцять першого сторіччя. Вони сьогодні вже відвідують міжнародні заходи, міжнародні зустрічі в Аль-Ріяді і звідти віщають, якими мають бути ці там сценарії миру в лапках, тому що в устах Москви слово «мир», воно має абсолютно інше значення, це мова про капітуляцію. Безумовно, кон'юнктура світу змінюється не на користь України, і час грає, на жаль, на Росію, це треба усвідомлювати, але, на жаль, треба говорити і про те, що все, що зараз відбувається, це не лише наслідок оцих нової геополітичної реальності, змін адміністрації в Сполучених Штатах, нових викликів, нової кон'юнктури світу. На жаль, великою частиною це дійсно і наслідок бездарної дипломатичної політики Зеленського і його п'яти-шести менеджерів, які три роки Великої війни, спочатку вони не готувались до війни, потім три роки Великої війни, то були кримські платформи, то були саміти миру, то були плани перемоги, то плани, я не знаю, незламності, безалтернативність форум цих планів миру була, да, безальтернативність десяти кроків там.
Все це зникло зараз навіть з риторики самого Зеленського і його п'яти-шести менеджерів. І от оцей час, коли щодня, щомісяця плодилися то безпекові угоди, які не давали повних, жодних, вірніше, жодних не давали гарантій безпеки України, то плодилися ці, ну, якісь іще ініціативи, це розпорошувало увагу і українського суспільства, і наших дипломатів, розпорошувала увагу, і розпорошувала увагу наших партнерів. Ми не могли тоді зосередитися на ключовому. На початку війни, війни потрібно було, звичайно, зосередитися в першу чергу на чітких безпекових гарантіях для України. І це, безумовно, на тому етапі було членство України в НАТО, на оцій хвилі підтримки України. Це було би дуже-дуже важливо і було би більш реалістично. Зараз ми бачимо, ситуація стрімко змінюється. І, на жаль, порушено ключовий принцип, на якому базується дипломатична позиція і політика України з часів президентства Порошенка: нічого про Україну без України. Сьогодні щось вирішують за нашими спинами. Звичайно, лякає риторика, яка звучить от від американських партнерів, коли вони говорять про українську кризу. Ну, це абсолютний такий вокабуляр, що називається, це словник, це лексика, якою користуються, послуговуються, я не знаю, Лавров і оця Маша, Суралмаша з ем зе ес російського і таке інше. А коли сьогодні вже намагаються на Україну перекласти відповідальність, що начебто це ми якось не так там даємо відсіч Росії, це взагалі дуже серйозні паралелі проводить з дві тисячі, з середин, верніше, це проводить дуже великі паралелі з тридцятими роками минулого сторіччя, коли вже димили труби крематоріїв в Освенцимі, а світові лідери продовжували тиснути руку Гітлеру і захоплювалися, який він сильний лідер. Ну це зараз все те саме. Ми маємо нового Гітлера, це Путін. Щодня вони знищують українські міста, щодня вони вбивають українців. І я хочу ще раз наголосити, що тільки Путін, тільки Путін, не Україна, не українська влада, не українці, а тільки Путін, Путін, путінська Росія винні в цій війні. Це вони її розв'язали. Це вони її розв'язали рівно одинадцять років тому. І ми з вами зараз спілкуємося в такі трагічні дні, коли ми згадуємо ці розстріли на Майдані. Дуже багато моїх підписників були на Майдані. Ми з вами разом там переживали ці часи. Я пам'ятаю кожну хвилину вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, коли ми з дівчатами вдалося витягти поранених з Маріїнського парку вісімнадцятого лютого. Потім ми чергували в лікарнях по Києву, аби не дати беркутовцям і ментам викрасти поранених.
І, власне, я переконана, і всі ці роки була переконана, що за цими розстрілами стоїть Москва теж, тому що Кремль, безумовно, накручував клептократа і, і автократа Януковича і його банду для того, аби вони дали відсіч мирним протестам. І це все очевидно. Але світ тоді проковтнув це, вони захоплювалися мирним майданом, але потім вжахнулися розстрілом. І найжахливіше, світ тоді, одинадцять років тому, дозволив вкрасти Крим, вкрасти частину Донбасу, анексувати, захопити їх і при цьому не допомогти Україні відстояти і відбити. І це стало після цього можлива агресія двадцять другого року. Але немає сумніву, хто винен цій агресії. І страшно, коли світ вустами світових лідерів повторює, це може бути англійською мовою, там, чи, я не знаю, німецькою, тому що зараз всі ці радикальні партії там перед виборами в Німеччині активізувалися, чи угорською, чи будь-якою, коли вони повторюють наративи Кремля, що це Україна, ну не треба було оборонятися, тому що ж Росія така сильна, і вона може розбомбити і знищити всі українські міста, але ж вона цього не робить. Та робить. Щодня робить це Росія, знищуючи наші міста і вбиваючи українців. Ну як світ не може цього зрозуміти і бути таким інфантильним, це жахливо. Очевидно, що Європа сьогодні налякана цими останніми заявами так само, починає прокидатися, виходити з летаргічного сну, думати більше про свою безпеку. Але Європа, і ми це ж бачимо, не здатна зараз на швидкі рішення. І взагалі ми бачимо кризу лідерства в світі. Це жахливо, коли в час таких випробувань у нас посилюється вісь зла, Путін просуває свій порядок денний і немає лідерства, аби це зупинити. Найжахливіше, до чого можуть призвести ось ці дії, коли Росію витягують з міжнародної ізоляції, коли її садять за стіл переговорів замість того, щоб говорити про її відповідальність. Найжахливіше, до чого це може все призвести, це ще до більшого посилення Росії, і що Путін може отримати всі свої хотілки ще до початку мирних переговорів. Тому що він завжди говорив про вимоги свої, там, зменшення американської присутності в Європі, в Східній, про розподіл цих сфер впливу і претензії російської нью імперії, а вона не може бути імперією без України, на повний контроль над Україною, Білоруссю і на свої там сфери впливу на Грузію, на Східну Європу. Ну, ми бачимо реалізацію цього сценарію, і якщо Америка хоче стати великою знову, то вона має це зруйнувати, не дати Путіну реалізувати цей сценарій. Прийшов час і Європі для більш рішучих дій. Ну не може Європа при всій повазі і подяки, що скільки вони надавали нам допомоги і підтримки, стояти за спиною України. Нам треба сьогодні більше зброї і стати поряд, ввести миротворчі війська, допомогти дати відсіч агресору, допомогти розбомбити і знищити всі ці військові бази і військові об'єкти на російській території, аби в Росії не залишилося інструментарію вести війну. Хороші санкції щодо а, газу були прийняті оце, ну, тільки в останні вже місяці, а три роки до того Росія отримувала величезні експортні надходження, в тому числі від е, цивілізованих країн, для того, щоб вести війну від, ну, за рахунок своїх енергоносіїв. Але повернемося до тієї критичної ситуації. Мова, як на мене, дійсно йде там на дні і на тижні. Україну підштовхують до швидкого сценарію. В міжнародних медіа ми читаємо про якісь плани, які обговорюються за нашою. Україна розв'язала сама війну. Ідіть ви до чортів. Україна – мирна країна. Це оця гадость якась мені тільки що написала коментар москальською мовою, десь з болот завиває. Війну розв'язав ваш Путін. Ви всі винні в цім. Ви будете нести відповідальність за цю війну. Україна – мирна країна. Жоден наш солдат ніколи не переступав кордони е, української території е, до розв'язання цієї війни. Ми захищаємося, ми захищаємося. І в тому числі сьогодні на Курщині ми працюємо над тим, аби створити цю сіру таку зону для того, щоб не дати знищувати Сумщину нашу. Україна ніколи не воювала проти жодної країни. Україна мирна країна. І сьогодні нам потрібно знищити цю вісь зла, якою є квінтесенцією і а, головою якої є Москва. Але повернемося до... На болотах хай завивають, до а, тих викликів, які стоять перед Україною. Перше. Порушено ключовий принцип «нічого про Україну без України». Україна і українська влада читає про плани в медіа. Це ненормально, коли України немає за столом переговорів. Друге, в України немає якогось реального плану, який має бути за цим столом, бо мова про нашу землю, наші території, наших людей. І очевидно, що наша територія, наш суверенітет не можуть бути предметом торгу і компромісу. Це очевидно, тому що Путін тоді зрозуміє, можна завтра прийти відкушувати знову е, цю історію. Третє. А, ми бачимо, які от в медіа сьогодні викидаються вже пропозиції, начебто за наслідками цих зустрічей. Перше – це припинення вогню, друге – це вибори, третє – мирна угода. Вибачте, будь ласка, я учасниця мирних переговорів в Мінську. Зеленський і його команда скільки їх критикували, але, вибачте, ми не допустили повномасштабного вторгнення. І ми робили все для того, щоб довести, що ніякі вибори на Донбасі, окупованому тоді, неможливі в умовах триваючої війни. Росія двадцять разів оголошували ми припинення, ну там перемир'я і таке інше, але припинення вогню там, і воно порушувалося росіянами за двадцять хвилин після початку. Тому без сталих гарантій миру, без гарантій безпеки України все це накриється мідним тазом відразу, відразу.
І тому сьогодні Зеленський насправді має дуже серйозно над-, задуматись над провалом своєї дипломатичної місії, позиції і повернутися до професійної дипломатії. На жаль, в умовах тих викликів, от які стоять перед країною і світом, Зеленський і його команда підливають масло в вогонь всім україноскептикам, оголосивши війну опозиції, оголосивши війну а, Порошенку. О, посадять вас, Ірина. Не такі лякали, не такі лякали. Ми боремося за Україну і будемо відстоювати цю боротьбу. Не треба нас лякати. От, а повернемося тепер до наших викликів. На жаль, сьогодні дійсно українська влада, вона посилює ці україноскептичні настрої, коли а, є скільки не е, якихось фантазій, а реальних кейсів корупційних, або коли гроші викидаються в топку. Сьогодні не час там добудови Хмельницької АЕС, ці всі афери, чи, я не знаю, там сто тридцять мільйонів викидати на будівництво мерії в Ізюмі, чи триста мільйонів викидати на якісь е- електричні електростанції, катери, кораблі. Проект провалився, але під інфраструктуру витратили триста мільйонів гривень. Ну от ви уявіть, які оборудки оця влада просуває в час, коли нам потрібно всі гроші зосередити на підтримці Збройних сил України. <coughs> І ключове, скільки часу, скільки енергії витрачено цією владою на боротьбу з опозицією, з мерами, з бойовими командирами, які начебто не так воюють. Тому сьогодні потрібно зупинитися. Ми виграли як країна, ми вистояли як країна, ми не дали реалізуватися цьому сценарію Київ за три дні, Київ за три місяці, тільки в єдності, коли все суспільство стало разом. І сьогодні ця єдність необхідна. І тому Зеленський має припинити оці атаки на опозицію, прибрати всі ці санкції абсолютно ганебні з лідера опозиції Петра Порошенка. Друге, очевидно, що сьогодні ми маємо інвестувати всі кошти в Зе Се У. Аксіома нашої команди, що головним дипломатом, гарантом нашої суверенітету і територіальної цілісності є Зе Се У, сьогодні тільки посилюється. Потрібно насправді дуже серйозно сьогодні посилювати Зе Се У, всі кошти туди направляти. Третє і ключове. Країною не може керувати коаліція слуг і О П З Ж в воюючій країні. О П З Ж – це ждуни, які тільки і чекають, поки сюди принесуть якісь на блюдечки мирний план від Москви, вони проголосують все, що завгодно. Цього не можна допустити. Ми маємо позбавити їх мандатів і повинна в парламенті сформуватися коаліція демократичних сил, проукраїнська, інтелектуальна, яка усвідомлює рівень загроз. І ця коаліція має сформувати уряд, відповідальний уряд національного порятунку, тому що нинішній інтелектуально не здатен на вихід країни з кризи, він плодить тільки оці корупційні оборудки, то Хмельницьку АЕС ми бачимо, а то ще щось. І це просто управлінська криза сьогодні, менеджерська Криза, в тому числі в З С У, і ключове, цей уряд уже причетний до злочинних абсолютно рішень щодо фальсифікації документів для Ер Ен Бе О і, ну, от спроб розколоти суспільство. Уряд, в якому є Міністерство єдності, яке нічого не робить, і він при цьому, цей уряд, причетний до розколювання суспільства, має піти у відставку. Створення нового уряду національної єдності, воно посилить легітимність української влади, посилить владу перед надважливими, надважкими переговорами, перед якими стоїть Зеленський, і в очах суспільства, і в очах світу. Це настільки очевидно, що не очевидно тільки команді Зеленського. І ключове, от все суспільство а, зараз слідкує, да, що там Сполучені Штати говорять, що вони вже з Росією створили якісь робочі групи, де вони будуть обговорювати Україну. А де тут Україна, друзі? Ну це ж провал абсолютно теж. Я усвідомлю всі ризики. Я усвідомлю всі ризики зовнішні. І ми про це владі говорили. Вибачте, ви провалюєте зовнішній напрямок, коли ви блокуєте відрядження Порошенка до Сполучених Штатів, відрядження всіх, хто може на цьому треку вести професійний діалог. Потім ви накидаєте на команду Байдена, це не допоможе зібрати симпатії команди Трампа. Навпаки, американці ну, дуже з огидою ставляться, коли хтось накидає на їх лідерів. Треба працювати сьогодні з двома партіями – демократичною, республіканською. І я сьогодні от знаходжуся вже на парламентській асамблеї О Б С Є, яка сьогодні вже ввечері починається її робота. Ми будемо тут говорити і з американцями, і з європейцями. Звичайно, ключова тема – це е, ці виклики безпекові, які сьогодні стоять перед світом. Але влада провалила е, американський напрямок, і сьогодні треба максимально активізувати нашу роботу з адміністрацією Трампа, з республіканцями, з демократами, і щоб це робили професійні люди. Хто буде в переговорній команді від України? Це мають бути важковики, які знаються на переговорах і розуміються на дипломатії і з Сполученими Штатами, і з Європою, і з Америкою. І тому Зеленському варто негайно зібрати дипломатичну велику нараду, яких запросити а, найкращих українських дипломатів, Огризка, Чалого, е, Моцика, ну всіх, хто е, знає, знає, як працювати з цими країнами, і аби це колективна робота, цей колективний план теж лягли на стіл е, українській владі, і ми розуміли, як ми рухаємося, відстоюючи наш інтерес. Що є нашим інтересом? Ну, сьогодні це очевидно: збереження української державності, посилення Збройних сил України, територіальна цілісність і суверенітет. Так, ми можемо певні е, частини, певні території наші визволяти політико-дипломатичним шляхом, але це все має бути продумано, і предметом торгу не може бути наша територія і наш суверенітет. Есть какие-то механизмы наложить санкции на якесь там. Дивіться, ми не впливаємо на американські санкції, але я думаю, що ми впливаємо на українські санкції. Да? І от коли сьогодні брешуть слуги, що начебто закон про санкції був підписаний там Порошенком самим, і там все правильно. Це правда. В дві тисячі чотирнадцятому році ми прийняли закон про санкції, який працює проти іноземних громадян, іноземних громадян, юридичних осіб, які є, підривають основи України, які працюють проти України. І, наприклад, ми говорили про те, що треба синхронізувати американські санкції і українські, коли вони стосуються іноземних громадян. Ну, а зараз ми бачимо, що цей законопроект, закон, вірніше, використовується командою Зеленського для розправи з українськими громадянами-опонентами. Це ненормально. Але повернемось до нашої історії. Отакий е, мій план і мій сценарій. Перше, максимальна активізація діалогу з Європою, яка має прокинутися, стати поряд з Україною, більше зброї, більше техніки, швидкі рішення. Друге, активізація діалогу і комунікації з командою Трампа. Нам треба знайти правильні комунікації з американською стороною, без цього ніяк, над цим мають працювати професіонали. Третє, внутрішня єдність, без цього нічого не буде. Зеленський і влада повинні припинити війну з опозицією, зняти санкції з Порошенка, працювати разом, переформатувати більшість, створити новий уряд. Ну це очевидні речі, які посилюють єдність. Ми за те, аби стати поряд плечем до плеча і відстоювати територіальну цілісність, суверенітет України. Це дуже важливо. Четверте, територіальна цілісність, суверенітет, наша армія не можуть бути предметом торгу і компромісу. І найсумніше, зверніть увагу, і в міжнародних медіа, і в наших партнерів зникли з вуст позиції щодо відповідальності Росії, щодо трибуналу, щодо репарацій, щодо того, що російські заморожені активи мають платити, іти на підтримку наших Збройних сил України, і російські заморожені активи мають піти як компенсацію за ту допомогу, яку нам надали країни Заходу. Все це десь зникло, і мова йде тільки про те, на які компроміси має піти е, Україна. Це неправильно, ми повинні говорити і нагадувати про відповідальність Росії. Над цим і я працюю, над цим працює наша команда, над цим працювали мої колеги Іванна Климпуш-Цинцадзе, Марія Іонова, Олексій Гончаренко на Мюнхенській конференції. Туди не випустили Порошенка. І хто від цього виграв, що він там не мав цих зустрічей з американською командою напередодні таких важких і важливих зустрічей? А він працював з американською командою, коли був президентом. І це була нормальна співпраця. І, можливо, його позиція, його аргументи були б важливими. Ну ми ж маємо сьогодні всі наші механізми, всі можливості використовувати. Коли це українська влада зрозуміє, це буде дуже і дуже добре.
Ну, ось такий е, ранок е, непростий сьогодні. Да, ми всі читаємо ці заяви, ми всі усвідомлюємо, що воно несеться все з такою шаленою швидкістю. Але наша задача, і в першу чергу українських політиків, українських державних діячів, не дати допустити реалізації сценарію про Україну без України. Це неможливо. Україна має бути за столом переговорів, наш голос і наша позиція повинні бути вирішальними, бо мова про нашу землю і наших людей. І оце нас має об'єднувати. Всім нам мудрості, друзі. Важкі дні. Згадуємо сьогодні і загиблих героїв Небесної Сотні, усвідомлюємо, яку важку ціну Україна платить за незалежність, і будемо гідні найкращої в світі країни України. Все буде Україна, друзі.